Чому ваші мовні мрії не збуваються? Чому кожного року ви пишете New Year's Resolutions, дані собі обіцянки в Новий рік вивчити англійську, польську, німецьку, іспанську чи будь-яку іншу іноземну мову, залишаються нездійсненими? Сьогодні поговоримо про дуже гарячий топік. Мене звати Анастасія, я засновниця та директорка мовної онлайн-школи «Polyglot». Я людина, яка точно знає багато про мови, і я розумію, говорю близько на десяти мовах. Тому сьогодні буде про важливе і розкрию секрети, чому ми з року в рік переписуємо ті самі мовні цілі і дуже часто майже не бачимо прогресу в своїх мовних цілях. Я відчуваю себе зараз як майже головна героїня щоденнику Бріджит Джонс, яка із року в рік теж переписувала свої обіцянки. Щось типу: я буду вставати рано, лягати не пізно, наприклад, до десятої-одинадцятої, буду займатися спортом, вивчати іноземні мови, не знаю, спілкуватися тільки з класними хлопцями і так далі. Таких обіцянок може бути безліч, і я думаю, ви розумієте, про що я. Кому знайомо, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, що ви себе тут теж пізнали в цьому описі. Так ось, як же зробити так, щоб ваші мовні обіцянки зрушили з місця і ви побачили результат? Перші два найголовніших секрети, чому вони не збуваються, вже прямо зараз. Перше. Ви знайшли невідповідного собі вчителя. Бо ми не цукерки, всім подобатися не можемо. І тому, щоб дійсно у вас був результат, вам треба вчитель, з яким має відбутися пум! Меч! Як на тих самих відомих сайтах знайомств. Треба, щоб ви дали один одному вподобайки. Якщо цього не станеться, то, на жаль, тут результату можна не очікувати. Бо все ж таки дуже велика доля вашого успіху на плечах вашого вчителя чи мовної школи. Так ось, дуже важливо підібрати людину, до якої на уроки вам захочеться повертатися. Навіть якщо ви і будете робити перерви, їхати на канікули, чи у вас щось буде ставатися в житті, але ви завжди будете хотіти знову і знову повертатися на уроки до цієї людини. Це дуже, дуже важливо.
Ми в школі Polyglot, я думаю, як і більшість класних, лояльних компаній, ставимося позитивно до такого запиту, як зміна вчителя. Ми розуміємо, що не можуть абсолютно всі учителі мечитися, мечитися з учнями школи. Тому, коли в нас буває такі, такий запит, що я хочу змінити вчителя чи спробувати заняття з іншим вчителем, ми ставимося до нього дуже позитивно. І до тих пір, поки не станеться меч, даємо різних вчителів. Бо для нас важливий результат наших учнів, а не просто провести уроки та й забути. Дійсно, результат для нас – це абсолютно все. Ми за якість, а не за кількість. І другий важливий момент – це дуже класні підібрані матеріали, які вам відповідають. Буває так, що матеріали, які вам дає школа, чи вчитель, чи курси, не підходять саме вам. І треба не боятися про це розказати і заявити. Сказати просто, що мені це не підходить, я хотів би спробувати те, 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 те і те. Наприклад, скажу особисто про себе, я обожнюю вивчати іноземні мови, асоціюючи їх з іноземними піснями. Саме так я вчила англійську, вчу іспанську і вчу французьку. І мені цей підхід нереально підходить. А комусь підходить асоціація з фільмами, продивлюватись там якісь діалоги і так далі. Або асоціація з картинками, комусь краще на слух щось сприймати, комусь, я не знаю, візуалізація. В кожного свої такі секретики, якими варто поділитися зі своїми менторами, зі своїми вчителями, провідниками у світі іноземних мов. Це їм дуже допоможе підібрати для вас підходящі матеріали. І, звісно, я вважаю, що сила маленьких кроків дорівнює маленьких цілей, цілів працює. Що я маю на увазі? Якщо ви пишете з року в рік, що я хочу вивчити всю англійську чи цю англійську, я хочу вивчити всю польську, там, німецьку, будь-яку мову, ви будете переписувати цю ціль з року в рік. І вона не буде реальна. Чому? Поясню. Бо зараз я вам відкрию найбільший секрет, після якого можна буде розходитися та закриватися кожній мовній школі, центру, репетитору, курсам тощо. Відкрию найбільший секрет який вам впарюють та продають класні маркетологи. Вивчити мову нереально. Чому, спитаєте ви? Тому що згадайте себе та рідну мову, якою ви спілкуєтеся з самого дитинства. Чи вмієте ви ідеально писати, читати, вживати багатий словниковий запас? А, чи володієте ви рідною мовою на сто відсотків? Я вважаю, що дуже багато людей зі мною погодиться та скажуть ні. Чи вживаєте ви русизми, а, суржик, ну, що, що псує мову? Я думаю, дуже часто носії мови, і не тільки української, я вас запевню, і англійської, і німецької, будь-якої іншої, не знають ідеально свою мову. І це означає тільки одне, що мову вивчити на сто відсотків просто неможливо. І хто вам продає за три копійки курс, завдяки якому ви вивчите англійську, німецьку, польську, іспанську, французьку, італійську, будь-яку мову, це все маркетинг. Дешевий чи дорогий – вирішувати вам. Але правда, як вона є. І дійсно, вивчити на сто відсотків мову неможливо, але можливо заговорити вільно, опанувати мову на класному розмовному рівні, можливо почати говорити з носіями вільно, дивитися фільми, читати книжки, слухати музику та розуміти, про що там йдеться. Це все дійсно можливо та реально. Ще реально мати іноземних друзів, почати багато заробляти, працювати з іноземними ринками, вживаючи іноземні мови, та, можливо, зустріти своє кохання, ходити на побачення та одружитися з іноземцями. Все це можливо дійсно з кожною іноземною мовою. І тому написати собі таку ціль – це теж вас приречує до невдачі. Писати цілі треба маленькі, як маленькі кроки. Наприклад, за цей рік я хотів би опанувати один чи два, чи максимально три рівні з такої мови. Тоді ця ціль є дійсно реалістичною. Наприклад, ми можемо написати, що хочемо опанувати два рівні з англійської. Дуже реально. В залежності від мови. Наприклад, польська, вона є легша. І опанувати три рівні польської за рік теж є досить реалістична ціль. Якщо ви займаєтеся часто і самі мовою, і з викладачем, і ще й, можливо, живете в середовищі, носіїв, то ця ціль дуже реалістична. Залежить ціль, звісно, від мови. Але максимально, я би сказала, до трьох рівнів за рік дуже навіть окей. І коли ми пишемо собі таку ціль на один рік, а на наступний рік ми пишемо вже інші рівні мови опанувати, тоді вірогідність, що ви наблизитеся до цього швидше, є дуже висока. І не вимагайте від себе забагато. Не ставте за високі до себе вимагання, типу вивчити, не знаю, п'ять рівнів за рік. Коли ви від себе дуже багато просите, вимагаєте, тоді ваша мотивація теж така, як той шарик. І здулася під кінець року, або навіть і на початку року вона здувається. Бо ціль за якась хмарна, захмарна ціль. А, тому пишемо собі класні, реалістичні цілі максимально до трьох рівнів з однієї іноземної на рік. І, звичайно, працюємо над цим самостійно, з вчителем. Якщо є можливість, живемо в середовищі та практикуємо з носіями. Якщо немає, стараємося себе оточувати, наскільки це можливо, цією мовою, змінивши телефон на цю мову, тобто мова телефону вже буде цю, яку ви вивчаєте, дивлячись фільми, мультфільми, серіали цією мовою, читаючи цією мовою, можливо, якщо є можливість поїхати у відпустку, де говорять цією мовою, наприклад, вивчаєте іспанську, йдете в Іспанію практикувати, чи вивчаєте англійську, йдете до Англії чи Америки, або, наприклад, до англомовної країни, де рівень англійської теж дуже високий. Наприклад, в Скандинавії, в тій Норвегії, чи Швеції, чи в Данії рівень англійської досить високий, щоб поїхати і там з кожним можна заговорити англійською. На клас... Вони на класному рівні нею володіють, тому можна там теж дуже, дуже навіть попрактикувати. І дуже важливо вірити в себе, підтримувати себе та не здаватися. Навіть якщо вам треба зробити перерву, навіть якщо у вас дуже багато роботи на роботі, дуже багато справ, я не знаю, якісь апокаліпсиси стаються, я не знаю, там вихідні, відпустки, що завгодно, ви робите перерви в мові, потім обов'язково повертайтеся. Обов'язково робіть все для того, щоб повернутися і продовжити. Бо найважливіше – це почати і не забув... не забувайте ще одне дуже важливе – це продовжити. Бо дуже багато людей кажуть про те, що почати – це найскладніше. Я вам скажу, що, як на мене, із досвіду найскладніше – це систематично продовжувати виконувати ту чи іншу ціль.
Наприклад, вивчення іноземної мови. Я щиро бажаю вам натхнення та легкості в вивченні іноземних мов. Вірю, що в наступному році ви напишете вже іншу мовну ціль, тому що ця буде закрита і ви там поставите собі галочку. Запрошую вас на навчання до дійсно крутезних вчителів, професіоналів своєї справи у школу Polyglot, де ми навчимо вас англійської, польської, іспанської, української, німецької та французької. Впевнені, що ваша мовна ціль може бути в наших надійних руках. І ми зможемо вас провести у цей неймовірно цікавий світ вивчення іноземних мов. Ця подорож буде цікавою, захоплюючою та результативною для кожного з нас. Побачимося на заняттях Polyglot. Ну що, друзі, не ходіть по інших каналах, залишайтеся зі школою Polyglot, підписуйтесь на цей подкаст, ставте собі колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. А напишіть ще в коментарях, на яку тему вам було би цікаво послухати наш мовний подкаст. Побачимося! Не ходіть по інших каналах і слухайте Polyglot. Па-па!